Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко. Добрий, звернулися зранку танкісти, кажуть, скидають фотку там пожованої шайби з балонів повітря. Кажуть, зроби нам, будь ласка, шайбочок алюмінієвих або мідних. Я кажу, дайте мені розміри. Вони скидають розмір, там пишуть 11,5 на 13,5. Я кажу, а чим міряли? Вони кажуть, рулеткою. Ну, <laughs> це розумієте, так? Люди рулеткою там до півміліметра міряють по пожованій шайбі. Але справа в тому, що я вже тривалий час, ну, я дуже, це, ну, пневматика бронетехніки — це одна з моїх улюблених тем. І я там використовую пластик від кришечок. Так? Ну, от у мене кришечок купа. І я от їм понавирубував на БМП. Балон у нас такий самий, але з'єднання там трохи інше. Трохи інше, бо там трішечки інші діаметри. І от такі прокладочки з кришечок себе чудово показують. Я їм написав, кажу, дивіться, ну, я використовую отакі, зроблю вам як для себе. Вони гарно працюють. 3-5 демонтажів балону одна така прокладочка витримує, потім її можна міняти або просто підкидати другу і далі ганяти. Все цілком нормально ущільнює, бо, уточню для тих, хто не в темі, там ступінчасте з'єднання. Тобто тиск іде не напряму на цю прокладочку, а там таки тато входить в маму, і там на горі вже від з'єднання тато-мама йде ущільнення цього кільця. Так, тобто, і воно тут там втискається металом, прям так нормально від душі, там 22, 24 і 27 грані зазвичай. Тобто цей пластик, він розмазується там між металевими половинками і благополучно працює, я ж кажу, 3-5 демонтажів. Не всі вони ідеально відцентровані, як можемо бачити на ось цьому прикладі. Але коли там буде травити, от я їм нормальну жменю зробив, все відправляю і хай їм добре служать. Взагалі, за здорового стану речей, балони на бронетехніці мають демонтуватися дуже рідко. Реально там раз на не знаю скільки там місяців або навіть років. Але зі станом української бронетехніки це, звісно, доводиться робити систематично, регулярно, незрівнянно більш часто, тому ці речі – це витратний матеріал. От, все, користуйтесь, воно нічого не коштує, так, окрім ваших власних зусиль і от мінімального набору інструментів.
Плюс, я ж кажу, на відміну від алюмінію чи міді, якщо десь тут вимагатиме щось там притерти по місцю, так, тому що, ну, як вони там рулеткою до десяток виміряли, я, чесно кажучи, думаю, що це дуже приблизно, то зможуть там притерти там, об будь-яку цеглинку, наприклад, зовнішній діаметр, так, ну, такого плану. Дякую, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.